Жадібні чиновники, витончені схеми і великі-великі гроші. Золотий батон в ефірі телеканалу Н один. НАБУ і С Б У викрили схему мільйонних зловживань в оборонці. Під підозрою двоє посадовців сил логістики. Контррозвідка Служби безпеки України та детективи Національного антикорупційного бюро викрили багатомільйонну оборудку під час закупівлі силами логістики Збройних сил України оборонної продукції. За даними слідства, протягом дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років керівники двох структурних підрозділів Центрального управління забезпечення авіації та протиповітряної оборони озброєння командування сил логістики З С У зловживали службовим становищем на користь представників двох приватних товариств, забезпечивши їх перемогу у тендерах на закупівлю авіаційних комплектуючих. За сприяння посадовців на розгляд комісії подавалися цінові пропозиції наперед визначеного кола учасників, що мало створити видимість конкурентної боротьби. Натомість більш вигідні комерційні пропозиції ще одного учасника або умисно викривили, або ж зовсім проігнорували. У результаті сили логістики Збройних сил України уклали невигідні контракти на закупівлю авіаційних запчастин для українських бойових літаків та переплатили за продукцію двадцять сім і три мільйони гривень. За наявними даними, отриманий надприбуток учасники оборудки вивели у тінь через мережу підконтрольних фірм, зазначають в С Б У. На підставі зібраних доказів обом посадовцям повідомлено про підозру в зловживанні владою або ж службовим становищем, вчиненому за попередньою змовою групою осіб. Вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу. Ес Бе У і Нацполіція ліквідували нові схеми для ухилянтів у трьох вишах України. Служба безпеки та Національна поліція ліквідували три нові схеми ухилення від мобілізації чоловіків призовного віку. Серед затриманих професор і доцентка українських закладів вищої освіти. За матеріалами справи, в обмін на хабарі фігуранти допомагали військовозобов'язаним оформити відстрочки від призову на підставі підроблених документів про навчання або погане здоров'я. Так, на Полтавщині викрито професора приватного вишу, який сприяв зарахуванню потенційних призовників на бакалаврат, магістратуру та аспірантуру місцевого держуніверситету без вступних іспитів. Крім того, за гроші фігурант пропонував ухилянтам фіктивне лікування у психдиспансері для подальшого їх списання з військового обліку за станом здоров'я.
Для реалізації обох варіантів зловмисник використовував особисті зв'язки серед посадовців освітньої сфери та, звісно, лікарів. У Закарпатській області затримано доцентку кафедри історії місцевого університету, коли вона брала хабар за незаконне оформлення на навчання до вишу абітурієнтів призовного віку. За даними слідства, фігурантка особисто супроводжувала своїх клієнтів під час формального складання ними вступних іспитів. Потім посадовиця приносила довідки студентів до місцевого Т Ц К, де їм оформлювали відстрочки. На Харківщині підозру отримали місцевий підприємець і двоє його спільників, які за схожою схемою відтерміновували мобілізацію для військовозобов'язаних. Для цього ділки влаштовували ухилянтів до місцевого коледжу, де насправді вони не навчалися, а фіктивні довідки про освіту надавали до Т Ц К. Наразі фігурантам повідомлено про підозру відповідно до вчинених злочинів за декількома статтями Кримінального кодексу України. Частина друга стаття двадцять восьма та частина перша стаття сто чотирнадцять один перешкоджання законній діяльності З С У та інших військових формувань в особливий період, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Частина третя статті триста шістдесят восьмої прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Частина друга стаття триста шістдесят дев'ять два зловживання впливом. Зловмисникам загрожує до десяти років тюрми з конфіскацією майна. Український депутат-втікач увійшов до Комітету Ради Федерації Р Ф з безпеки й оборони. Колишній народний депутат Верховної Ради України Андрій Деркач, який втік до Росії, перебуває у розшуку, увійшов до Комітету Ради Федерації з безпеки і охорони. Про це повідомляє рух «Чесно». Зазначається, що задачею комітету є якісне правове забезпечення оборони та безпеки Російської Федерації. Як відомо, влітку дві тисячі двадцять четвертого року Андрій Деркач став кандидатом у Раду Федерації, а у вересні став сенатором від Астраханської області. У дві тисячі двадцять другому році Ес Бе У звинуватила колишнього народного депутата Андрія Деркача у роботі на російські спецслужби, держзраді та незаконному збагаченні. Згодом НАБУ і Ес Бе У скерували справу до суду. Зокрема, за даними слідства, Деркач мав дискредитувати Україну на міжнародній арені, погіршувати дипломатичні відносини зі Сполученими Штатами та заважати інтеграції України до Євросоюзу та НАТО. У грудні дві тисячі двадцять другого Деркач був визнаний урядом С Ш А агентом Еф Ес Бе Росії. десятого січня дві тисячі двадцять третього року екс-нардеп був позбавлений громадянства України президентом Володимиром Зеленським.
На Житомирщині за підозрою у псевдоволонтерстві затримали чоловіка, який збирав гроші на Збройні сили України, пише Суспільне Житомир. Про це повідомила пресофіцерка Головного управління Нацполіції в Житомирській області Івана Сілецька. Затриманий чоловік просив гроші на купівлю дрона для свого військового підрозділу, в якому начебто служив. Насправді він майже рік тому самовільно залишив військову частину та, зі слів поліції, заробляв на життя, обманюючи людей. Правоохоронці з'ясували, що чоловік звернувся в месенджері однієї з соцмереж до волонтерки, представившись командиром танка. Він просив допомогти зібрати гроші на дрон для виконання бойових завдань. Для переконливості надіслав відео, де перебував в однострої разом із побратимами. Жінка відгукнулася на прохання та переказала на його картковий рахунок понад сімдесят тисяч гривень. Згодом вона дізналася, що насправді задонатила шахраєві. Кіберполіцейські встановили, що чоловік зняв більшу частину суми в одному із банківських відділень Житомира, а частину переказав на інший власний рахунок. Зрозумівши, що його розшукують, він позбавився засобів зв'язку та почав переховуватися від поліції. Нині триває досудове розслідування і вирішується питання про повідомлення затриманому про підозру у вчиненні шахрайства. Крім цього, правоохоронці перевіряють його на причетність до інших подібних злочинів. Також працівники Д Б Р розслідують вчинення військового кримінального правопорушення. Служба безпеки України затримала помічника народного депутата Нестора Шуфрича, який фінансував Росгвардію в Криму. Про це Ес Бе У повідомила у телеграмі, передає Укрінформ. Служба безпеки зібрала доказову базу на ще одного фігуранта у справі народного депутата Нестора Шуфрича, якого підозрюють у фінансуванні Росгвардії у тимчасово захопленому Криму. За матеріалами справи, цей зловмисник відповідав за юридичні аспекти оборудки. Зокрема, він займався укладанням договору зі структурами Росгвардії на охорону підконтрольної нардепу елітної нерухомості в Криму. Йдеться у повідомленні. Таким чином, інформує Ес Бе У, всього за три місяці на рахунки окупантів було переведено понад півмільйона російських рублів. Призначення платежів – надання послуг воєнізованої охорони об'єктів народного депутата на території півострова. У вересні дві тисячі двадцять третього року за матеріалами Служби безпеки України народному депутату Нестору Шуфричу оголосили підозру у державній зраді. А на початку лютого дві тисячі двадцять четвертого року ще одну підозру за фінансування Росгвардії в тимчасово окупованому Криму.
За результатами проведених заходів слідчі та оперативники С Б У затримали бізнес-партнера Шуфрича та повідомили йому про підозру за частиною третьою статті сто десять два Кримінального кодексу України. Фінансування дій, вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади, зміни меж території або державного кордону України. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Нагадуємо, що в ефірі телеканалу Н один програма «Золотий батон», де ми вам завжди розповідаємо про жадібних чиновників, витончені схеми та великі-великі гроші.